Я тут знайшла дуже багато друзів
Кандидати в президенти.
і думати тільки про пісню. Краєвид подобається.
Краєвид.
Співати подобається.
Говорить гора, ого! Маленької Анастасії Димид, але з великим серцем.
Я йду до своєї мети.
Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва, і цього разу ми розкажемо вам історію Анастасії Димид, фіналістки нацвідбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять три. Привіт, Настя!
Привіт.
Як в тебе справи?
Все добре.
Готова розповідати свою історію?
Так.
Добре, тоді давай так. Якби про тебе розповідали історію з твого народження, якою б вона була? От хто така Анастасія Димид?
Анастасія Димид – це маленька дівчинка з мальовничого Прикарпаття села Гошева Івано-Франківської області, яка співає, танцює, гарно вчиться, її всі полюбляють. <laughs>
Що вона любить робити ще?
Я люблю е, малювати, танцювати, е, співати та навчатися
Де Анастасія зростає?
в мальовничого Прикарпатті села Гошева.
Назви три місця, які тобі найбільше подобаються на твоїй батьківщині, на Франківщині.
Е, мій рідний Гошів, Буковель е, та Вишківський перевал.
Угу. Вишківський перевал – це що таке?
Це гори, це межа з Закарпаттям.
Угу. Угу. І що там тобі найбільше подобається? Коли виходиш так на гору, краєвид, все видно.
Краєвид подобається.
Угу. Що тобі найбільше подобається у співах?
Е, подобається. Співати подобається.
Хто тебе підтримує в розвитку твоєму таланту, щоб ти співала? От хто?
Е, батьки, родичі і викладачі та викладач вокалу.
Угу. А, чи є... Розкажи про свою вчительку вокалу.
Мою вчительку звати Галина Степанівна Курус. Е, вона мене навчає співати, е, е, правильно дихання.
Правильно, правильно дихати, як коли ти співаєш, правильно?
Так, так.
І як правильно дихати? Ну, покажи.
Е, дихати пресом.
Так. Пресом, а діафрагмою? Коли правильно дихати?
М-
Ну, перевірка, екзамен. Так, що ще вона тебе вчить? Бути сильною, співати на сцені, вчить тебе?
так, вчить. Бути впевненою на сцені, не переживати і думати тільки про пісню.
Чи є в тебе кумири в музиці? Ну, я думаю так, що я одного твого кумира вже знаю. Те, що співає про тополю на горі, так?
Так, це там у Тополі е, Артем, Артем Пивоваров.
Як звати Артем? Так, правильно.
Е, The Hard Kiss, Світлана Тарабарова та Тіна Кароль.
Угу, The Hard Kiss. Яка твоя улюблена пісня?
Гора.
Говорить гора. Ого! Ого, це така сильна, потужна пісня. Я в шоці, я в шоці. А ти співаєш її вже?
Так.
Співаєш цю пісню?
Так. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти мене.
Чи не втомлюєшся ти від таких е, поїздок? Тому що дуже часто зараз тобі потрібно їздити до столиці, зніматися у різних відео.
Я не втомлююся, бо, бо мені це подобається. Я йду до своєї мети.
<laughs> Кандидати в президенти. А, <clears throat> чи будеш ти за цим сумувати, коли цей етап дитячого Євробачення в твоєму житті завершиться, бо він дійде до своєї фінальної точки, як то кажуть, чи будеш ти за цим сумувати, чи захочеш ти продовжувати свою е, таку кар'єру медійну?
Так, я буду дуже сумувати. Я тут знайшла дуже багато друзів, багато нового навчилася. Я б хотіла продовжити свою кар'єру.
Е, заспівай свою улюблену частину твоєї пісні, яку тобі написала наша музична продюсерка Світлана Тарабарова, от е, той шматочок, який тобі найбільше подобається.
Колихала мати донечку Настюшу, колихала і співала про квітку цілющу.
О, браво! Я тобі аплодую, ти дуже молодець. А чого ти навчилася у Світлани Тарабарової?
Бути відповідальною, бути впевненою в собі і викладатись на всі сто.
А якщо ти переможеш у нацвідборі на дитяче Євробачення, то чого очікуєш? Що буде далі, як думаєш? Хм. Ну ось ти виграла, стоїш така і перемогла ти у фіналі нацвідбору на дитяче Євробачення. Твої емоції?
Буде дуже багато емоцій, буде багато сліз, буде дуже багато радості і багато відповідальності.
Угу. А розкажи більше про свою родину, про свою сім'ю, про свою маму, про тата.
Е, маму звати Уляна, е, мого тата звати Олег. Е, у мене є ще дві старші сестри.
Ого!
Е, старшій е, двадцять шість, а середульшій двадцять чотири.
Ого, то ти така манюнечка у родині, не тільки на цьому нацвідборі, ти ще й найменша у своїй сім'ї. Як до тебе там ставляться? Все добре?
Так, все дуже добре.
Так, балують тебе трошки?
Мене балують. <laughs>
<laughs> Е, де твої сестри зараз чим займаються?
Е, За кордоном.
Вони виїхали через війну.
Е, ну так.
Угу. І як ти переживаєш з ними розлуку? Сумуєш?
Зразу плакала, потім звикла. Е, спілкуємось онлайн.
Чи допомогли тобі твої співи позбутися от такого от суму, такого стану за своїми сестрами?
Коли я співаю, е, майже все забуваю.
Молодець. Я тобі бажаю, щоб сестри скоро повернулись. Бажаю тобі сил та наснаги. Нехай в тебе все вдасться не тільки на цьому конкурсі, а й далі. Займайся співом, бо ти того варта, варта найбільших сцен. Я вірю, що в тебе все вийде. І дякую тобі за твою таку маленьку історію, маленької Анастасії Димид, але з великим серцем.
Дякую. Квітка, квітка, мама налиніка, квітка, квітка, до щастя діткам, квітка, квітка.